F-16 у нас будуть, це буде об'явлено Байденом наприкінці місяця під час візиту в Польщу. Можливо, під час зустрічі з Зеленським, якщо Зеленський доїде до Польщі, якщо не буде такого загострення на фронті, яке заважатиме йому виїхати. Так що все буде добре, можемо не хвилюватися, і від сьогоднішнього дня почнеться навчання українських льотчиків на F-16 в Великій Британії. Це головна інформація на сьогодні, все інше лірика. Про лірику я теж зараз поговорю. Але що потрібно розуміти, що весь час збільшується кількість військової допомоги, яка надходить Україні. Тобто вже рік. Бачите, рік весь час збільшується кількість військової допомоги і в кількості, і в якості. Це дуже надихає, адже всі розрахунки на те, що Захід втомиться нам допомагати, ці розрахунки не ствердилися. Це було сьогодні дуже добре видно по виступу Байдена в Конгресі. І він, цей самий Байден, сказав, що будуть вони йти до кінця, і всі вітали стоячи в Конгресі цю заяву. Америка лишається великою країною, і вона лишається провідником західного світу. Це надихає, і ще зовсім нещодавно було не так. Америка не була жодним провідником західного світу ще в першій половині ХХ століття, а зараз, бачите, ми собі не можемо уявити і світ, і цивілізацію без Сполучених Штатів. Тобто це все можливо. А всього лише за якихось 150, що таке було 150 років тому Америка? Якісь штати, якась глибока провінція, якісь вівцепаси, чи там коровопаси, чи що вони там пасли. Тільки ковбой. Вівцепас українською. Просто замість вівці у нього корова. І от вони всі оці от нещасні люди, які сильно відставали щодо рівня цивілізаційного розвитку навіть від Мексики. Коли американці завойовували Техас, Мексика стояла на вищому цивілізаційному рівні, ніж Сполучені Штати. В Мексиці, наприклад, було скасовано рабство, а в Сполучених Штатах іще ні. І Мексика була, в принципі, більш такою європейською країною, ніж Сполучені Штати, там інтелігенція, притомні люди, митці, науковці, а що в Сполучених Штатах було. І бачите, отак от швидко вони стрибнули. Це добре. Чому? Тому що такою дрімучою провінцією зараз є Україна, але ми теж можемо стрибнути і будемо сподіватися, що В якомусь часі, можливо, вже всередині 21 століття, Україна буде авангардом західного світу. Ви скажете, це неможливо, але зі скількома неможливостями ви зіткнулися останнім часом. Скільки речей, які здавалися вам неможливими, зараз уже є звичними, настільки звичними, що сприймаються як щось, що само по собі зрозуміло. Вони вже встигли набриднути. А нещодавно це були неможливості. Але Бог з ним. Зараз про лірику. Перед тим, як про лірику, звісно, що варто підписатися на цей канал, а від кожного іншого відписатися. Чому? Тому що буде вам щастя, а нещастя не буде. Братство, як ви знаєте, загальноукраїнський культуртрегер і вносить зараз в українську культуру величезний вклад, внесок. Вона взагалі братство, я би так сказав би, так багато робить для української культури, що вам це зараз непомітно. Це оцінять тільки ваші діти і онуки. От вони будуть це оцінювати, вони будуть вивчати це в школах, вони будуть писати дисертації з цього приводу. А ви цього ще не бачите, тому що це занадто велике явище. Братство. Це велике явище в культурі і велике явище, я сподіваюся, буде уже на другому етапі боротьби. Був такий епізод, перший хрестовий похід, я просто вам дам ілюстрацію для того, щоб ви розуміли, про що я. От вся Європа зібралася в хрестовий похід. Дивовижні люди брали в ньому участь. Це був подвиг віри, звитяга, це неймовірна самопожертва. І от вони нарешті дійшли до Єрусалима, вони взяли Єрусалим. Це тріумф європейського духу, тріумф церкви, і через 2 місяці всі уїхали. І захищати здобутки там на святій землі, захищати Єрусалимське новостворене королівство залишилося 300 лицарів, а всі інші повернулися в Європу. 300 лицарів. Тому що на довгу дію, на систематичність, тому що на те, щоб вигризати і виборювати завжди, не рахуючи з часом, не відчуваючи втоми, можуть тільки одиниці. 300 лицарів, браті і сестри. І от тоді постало питання про те, що має бути щось системне. І виникли ордени госпітальєрів і тамплієрів, а потім тевтонців, тобто воєнно-лицарські ордени взяли на себе оцю систематичну воєнну працю для того, щоб зберегти ці здобутки і ще розширити їх. Звісно, що не вдалося тоді відстояти святу землю, і уже Останні хрестоносці полишили Палестину на самому початку 14 століття. Але тим не менше, оці от героїчні роки, десятиліття і століття, які все-таки вони протрималися, не були б можливі без воєнно-лицарських орденів, які самі себе називали братствами. Братство бідних лицарів Христа і храму Соломона. Називали себе тамплієри. Братство бідних солдатів України називає себе зараз наше братство. І коли ми візьмемо Крим, коли ми звільнимо Донбас, тоді, коли ми звільнимо Брянщину і Курщину, ми звільнимо, це звільнять українські збройні сили. Але через 2 місяці скільки там залишиться українських бійців? 300 чоловік. 300 чоловік мало буде для того, щоб утримати і пацифікувати Брянщину. Потрібно буде братство, яке візьме цю важку роботу на себе. Але і культуртрегерської роботи зараз в Україні багато, тому що Україна іще не українізована, Україна іще не християнізована. Подивіться, сьогодні я почитав в органі ЛГБТ-спільноти «Українській правді» замітку про те, що Metropolitan Museum в Нью-Йорку перейменував картину Дега, яка називалася «Російські танцівниці», дав їй назву «Танцівниці в українському вбранні». Українська правда пише, що це на вимогу якоїсь історикині з України, яка задовбала цей музей листами відповідними. Оця от історикиня – це щось жахливе, звичайно. Розумієте, я помітив, що ці фемінітиви, це от каліцтво української мови, яке здійснюється, ми всі беремо участь в тому, щоб покалічити українську мову. Мені багато закидають, що моя українська бруднувата, не зовсім літературно правильна. І це так. Всі люди, які говорять українською, говорять нею погано. Але є ті люди, які навмисно її псують. І це дві категорії людей, переважно це ті, хто користується Google-перекладачем. От очевидно, що персонал «Української правди» не знає української мови, не любить її, він користується Google-перекладачем. Вони все це пишуть московицькою, а потім якось перекладають, і дуже багато смішних помилок в зв'язку з цим. Але вони вважають, що це от своє незнання української мови треба надолужувати і посилювати потворними фемінітивами. І є люди, які таки знають українську мову, таких нема в «Українській правді», але вони є на інших ділянках. Це маніхеї, як правило. Вони одночасно люблять І всякі сексуальні девіації, і фемінітиви. Тобто такі от собі неомарксисти. Прийде час, ми покараємо цих людей, тому що за це треба судити значно більш жорстоко, ніж за корупцію. Але тим не менше, Metropolitan Museum перейменував рік війни, і він додумався, що справді треба перейменувати картину Дега. Дега поганий митець. Він взагалі, я вам по секрету скажу, користувався дагеротипами, тобто перемальовував з тогочасних фотографій свої балетні класи і так далі. Ну, тим не менше, десь там його люблять маніхеї, там така картина була, і от вони перейменували. Бачите, в Україні тим часом є консерваторія, як ви знаєте, і ця консерваторія імені Чайковського. На відміну від Metropolitan Museum, вони не знають, що потрібно перейменовувати, що не потрібно, щоб були ванюшечні назви в титулатурі наших установ, щоб у нас в культурі, в українській тут не було нічого ванюшечного. Вони цього не знають, ці балалаєчники в консерваторії. І є у нас така от установа, називається Міністерство культурки. І Міністерство культурки нарешті через рік повномасштабного вторгнення дало дозвіл на знесення пам'ятників Чкалову і Ватутіну. Ватутін – це один з катів українського народу, а Чкалов – це один з комуністичних московицьких символів. Це неважливо, літав він на тому літаку, не літав він на тому літаку, чи де він там плавав він на цьому кораблі, чи не плавав на цьому кораблі. Але в кожному місті має бути вулиця Чкалова, в кожному обласному місті має бути пам'ятник Чкалову. В кожному третьому місті має бути Чкалівський парк, і це один з цих маркерів, яким ванюшки столблять території. Там, де є щось там чкалівське, там є Росеюшка. І от у нас тут Росеюшка, тому що це є. І от нарешті вони дали до рік, браті і сестри, рік. Більше, ніж Metropolitan Museum. Рік у Міністерства культурки. От я собі хочу уявити цей процес. Вони там збираються, кабінет, завіси вони, щоб світло не проникало з вулиці. Сидять і думу думають. Дати дозвіл, не дати дозвіл. Або все-таки дати, або не дати, за, проти, утримався. Як це у них там відбувається? От Пушкіна не дамо, Ахматову не можна давати дозвіл, ні. Чкалова можна, а Пушкіна ні. Пушкіна ще не дамо дозвіл.
А от РПЦ з Лаври іще не можна виганяти. Будемо думу думати. Нема куди поспішати, думають вони. А раптом все-таки Путін спроможеться на повномасштабний ще один наступ, прийде, а тут уже немає РПЦ в Лаврі, тут уже нема пам'ятника Пушкіну. Він же образиться, а раптом ми не встигнемо втекти, кажуть вони, всі ці добрі люди. І сидять вони в цьому Міністерстві культури і думають думу, давати дозвіл чи не давати дозвіл. І ніяка ракета туди не прилетить. Чому ракети летять, собака, в наші енергетичні об'єкти, в трансформатори, а не в Міністерство культури? Ну, але Бог з ними, з цими добрими людьми. Якось так будемо сподіватися, що це ж не тільки Міністерство культури, так просто під руку попалося. Є ж ще Київська міська державна адміністрація, яка краде гроші на мостах і на всьому, на чому бачать. Але от теж от вона тримає, роздає, досі роздає комунальне майно в користування майже безкоштовно РПЦ. Так само зубами тримається за Булгакова, нікому не віддасть. Хай буде в Києві Булгаков. І ще один ванюшечний маркер. Братство тим часом скромно влаштовує найближчий захід культурний. Це лекція Євгена Грядунова про історію меча з демонстрацією грандіозних артефактів його колекції. У мене, до речі, от хочу похвалитися, у мене теж є меч. Взагалі до мене мечем в Україні володів один з князів Острозьких. Уявляєте? У одного з князів Острозьких був меч вартістю 6 тисяч талерів. 6 тисяч талерів – це десь 146 кілограмів срібла. Уявляєте, меч вартістю 146 кілограмів срібла або 12 чвертю кілограмів золота. І це в цих цінах. Розумієте, що тоді і срібло, і золото були дорожче, ніж нині. Зараз ціни ж на них знизилися. В тих цінах. Це просто було грандіозно. На жаль, у мене нема цього меча. Але у мене є інший меч. І це меч із Сахари. Є такий чудовий народ туареги. І я там був в Сахарі і бачив цих туарегів. Вони їздять на верблюдах, я хотів з собою привезти сюди верблюда, тому що я маю сантимент до верблюдів. Я маю до двох тварин сантименти: до котів і до верблюдів. Верблюд подібний на такого похилого, на єврейського професора похилого віку, і чомусь це мене страшенно розчулює. От для цих от чорних людей, які Їздять на верблюдах по Сахарі, мечі завжди робили, я не знаю, навіщо їм мечі, це для мене загадка, чесно кажучи, навіщо цьому негру меч, що він з ним там робив. Значить, робили завжди марокканські євреї. Колись в Марокко мешкали євреї, потім вони всі переїхали в Ізраїль. Але от такі от мечі вони їм робили. Це мене так розчулило, що позаяк я не зміг взяти з собою верблюда, я за $150 у Туарега вимутив оцей меч. І от я все сподіваюся, що наші українські євреї все-таки мають якийсь сантимент до чого-небудь єврейського, і який-небудь український єврей захоче купити у мене оцей от витвір єврейського марокканського легпрома. Ну, хоча б за 1500. І це можна буде тоді, уявляєте, $1500 зараз, в ці скрутні часи. Це можна буде купити що-небудь для батальйона. Так що, якщо у вас є який-небудь знайомий єврей, тягніть його сюди. Ми йому будемо рекламувати оцю от штуку. Просто розкішна річ. Я думаю, і вона стародавня. Це десь, що найпізніше 50-ті роки ХХ століття, а можливо навіть і 30-ті. Але якщо у вас нема знайомого єврея, то у мене є знайомий Тарас Компаніченко, і він буде 17 числа давати концерт. І квитками ви можете і на захід по історії меча, і на Тараса Компаніченка поцікавитися в описі під відео. І давайте послухаємо, тому що все, що він робить, це геніально і так само залишиться уже далі в культурній історії народу. На цьому вам моє палке культурологічне, українське і трошки марокканське. Амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Київської консерваторії.